Доброго дня усім! Ми продовжуємо цикл лекцій з фармацевтичного правознавства. І зараз вашій увазі пропонується лекція номер вісім. Пропоную перейти до огляду презентації. І так, на вашому екрані ви бачите лекцію номер вісім, подану у форматі PowerPoint. Лекція має наступну назву. Це правові аспекти зовнішньої економічної діяльності та митного регулювання, державний контроль якості лікарських засобів та виробів медичного призначення, ввезених на митну територію України. Розробник даної лекції є старший викладач кафедри судової медицини та медичного права, кандидат юридичних наук Берзіна Анжела Борисівна. Для вашої зручності ви бачите мій емейл для подальшого листування у разі необхідності. Переходимо до плану. У плану у нас виділено сім питань. А зараз зачитаю їх. І так, перше питання – це система ліцензування і квотування, механізм реалізації квот і ліцензій при здійсненні експорту та імпорту лікарських засобів. Наступне друге питання – ввезення фармацевтичної продукції на територію України, умови ввезення лікарських засобів, суб'єкти, документи, які є підставою для обігу ввезених лікарських засобів. Третє питання – це заходи щодо здійснення державного контролю лікарських засобів, ввезених на митну територію України. Четверте – підстави для проведення лабораторного аналізу серій ввезених лікарських засобів. П'яте – особливості державного контролю субстанцій та нерозфасованої продукції, продукції in bulk, ввезених для виробництва готових лікарських засобів. Шосте питання – ввезення на територію України незареєстрованих лікарських засобів, визначені законом підстави для ввезення, порядок ввезення та видачі разового дозволу. І останнє сьоме питання – нормативно-правове регулювання, ввезення на митну територію України та вивезення за її межі контрольованих груп препаратів, комбінованих лікарських засобів, що містять малу кількість наркотичних засобів або психотропних речовин чи прекурсорів. І так, перше питання – це система ліцензування і квотування, механізм реалізації квот і ліцензій при здійсненні експорту та імпорту лікарських засобів. Тут варто зазначити, що є експорт, що є імпорт, імпорт товарів. Експорт товарів – це продаж товарів українськими суб'єктами господарювання, іноземним суб'єктам господарювання, господарської діяльності, у тому числі із оплатою в негрошовій формі, з вивезенням або без вивезення цих товарів через митний кордон України.
Ліцензія на експорт необхідна тим суб'єктам господарювання, які хочуть здійснювати експорт товарів, які містять, містяться в щорічному переліку товарів, експорт яких підлягає ліцензуванню. На відміну від експорту, імпортом є купівля, незалежно від форми оплати, українськими суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності у іноземних суб'єктів господарської діяльності товарів, ввезення, звезення або без ввезення цих товарів на територію України. Ліцензія на імпорт необхідна тим суб'єктам господарювання, які хочуть здійснювати імпорт товарів, які містяться в щорічному переліку товарів, імпорт яких підлягає ліцензуванню. Умови переміщення товарів, у тому числі і лікарських засобів через митну територію України, визначаються в Митному кодексі України. Відповідно до положень Митного кодексу України, митному контролю підлягають усі товари, транспортні засоби комерційного призначення, які переміщуються через митний кордон України. Митним кордоном є сукупність заходів, що здійснюються з метою забезпечення додержання норм Митного кодексу, що здійснюється з метою забезпечення законів, додержання норм Митного кодексу, інших нормативно-правових актів з питань митної справи, міжнародних договорів України, укладених у встановленому законом порядку. Відповідно до частини один статті триста дев'ятнадцятої Митного кодексу України, товари, що переміщуються через митний кордон України, крім митного контролю, можуть підлягати державному санітарно-епідеміологічному, ветеринарно-санітарному, фітосанітарному, екологічному та радіологічному контролю. Ввезення та вивезення лікарських засобів врегульоване розділом п'ять Закону України про лікарські засоби. І так, ввезення фармацевтичної продукції на територію України, умови ввезення лікарських засобів, суб'єкти, документи, які є підставою для обігу ввезених лікарських засобів. Все це буде розглянуто в межах другого питання. Правове регулювання ввезення в Україну та вивезення з України лікарських засобів складає Конвенція Ради Європи про підроблення медичної продукції та подібні злочини, що загрожують охороні здоров'я, Митний кодекс України, Закон України про лікарські засоби, Постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку здійснення державного контролю якості лікарських засобів, що ввозяться в Україну від чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятого року номер дев'ятсот два, а також наказ МОЗ України про затвердження порядку ввезення на територію України незареєстрованих лікарських засобів, стандартних зразків, реагентів від двадцять шостого квітня дві тисячі одинадцятого року номер двісті тридцять сім та деякі інші. Варто сказати, що на території України можуть ввозитися лікарські засоби, зареєстровані в Україні за наявності у них наступних документів. По-перше, це сертифікат якості серії лікарського засобу, що видається виробником. По-друге, це ліцензія на імпорт лікарських засобів, крім АФІ, що видається імпортеру, виробнику або особі, що представляє виробника лікарських засобів на території України у порядку, встановленому законом. Також громадяни можуть ввозити на митну територію України лікарські засоби, які переміщуються в ручній поклажі та або в супроводженому або несупроводженому багажу громадянина в таких обсягах, у кількості, що не перевищує п'яти упаковок кожного найменування на одну особу, крім лікарських засобів, що містять наркотичні чи психотропні речовини, і у кількості, що не перевищує зазначену в наявному в особі рецепті на такий лікарський засіб, виданому на ім'я цієї особи та засвідченому печаткою лікаря та або закладу охорони здоров'я. Підставою для видачі ліцензії на імпорт лікарських засобів є наявність, по-перше, відповідної матеріально-технічної бази, по-друге, кваліфікованого персоналу, по-третє, умов щодо контролю за якістю лікарських засобів, що будуть ввозитися на територію України. А далі наступне третє питання у нас звучить як заходи щодо здійснення державного контролю лікарських засобів, ввезених на митну територію України. Тут варто зазначити, що суб'єкт господарювання протягом трьох робочих днів після закінчення митного оформлення вантажу з лікарськими засобами подає органу державного контролю за місцем провадження господарської діяльності заяву про видачу висновку про якість ввезеного лікарського засобу. Далі можна просто назвати висновок, форма якого затверджується МОЗ. До заяви додаються копія ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності, завірена підписом керівника, скріпленого печаткою суб'єкту господарювання, один раз протягом строку дії ліцензії. Далі перелік ввезених лікарських засобів, складений за формою, що затверджується МОЗ України. Далі копія сертифікатів якості на кожну серію лікарських засобів, завірена підписом керівника, скріпленим печаткою суб'єкту господарювання.
Також подається копія сертифікату відповідності вимогам належної виробничої практики підприємства, виробника лікарського засобу, завірена підписом керівника, скріпленим печаткою суб'єкта господарювання, що виданий або визнаний Державною службою лікарських засобів і виробів медичного призначення у встановленому МОЗ порядку один раз протягом строку дії сертифіката або рішення про визнання сертифікату. Копія митної декларації, завірена підписом керівника, скріпленим печаткою суб'єкта господарювання з позначкою митного органу, і копія рахунку фактури інвойсу за наявності підстав вважати товар фальсифікованим або обґрунтованого сумніву щодо його якості. А наступне питання – це підстави для проведення лабораторного аналізу серій ввезених лікарських засобів. Варто зазначити, що лабораторний аналіз серії лікарських засобів здійснюється у відповідності до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку здійснення державного контролю якості лікарських засобів, що ввозяться на територію України від чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятого року номер дев'ятсот два, а також постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку, порядку здійснення державного контролю якості лікарських засобів, що ввозяться в Україну від чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятого року номер дев'ятсот два. Значить, лабораторному аналізу підлягають зразки лікарських засобів, пошкодженою споживчою упаковкою, під час транспортування або зберігання яких допущено порушення, що могли негативно вплинути на їх якість, у разі виявлення невідповідності вимогам за результатами візуального контролю, які мають ознаки фальсифікації, виявлені під час візуального контролю або про які повідомлено органами державного контролю, якщо обсяг інших серій лікарського засобу був заборонений у встановленому порядку органами державного контролю, верніше їх обіг, вироблених підприємством, яке за результатами інспекції, проведеної органом державного контролю, не забезпечує належну якість лікарських засобів, також вироблених підприємством, яке не має сертифіката відповідності вимогам належної виробничої практики підприємства, виробника лікарського засобу, виданого або визнаного Державною службою, Держлікслужбою в встановленому МОЗ порядку і за рішенням або розпорядженням органу державного контролю.
Далі наступне питання – це особливості державного контролю субстанцій та нерозфасованої продукції, продукції in bulk, ввезених для виробництва готових лікарських засобів. Варто зазначити, що відбір зразків для лабораторного аналізу таких лікарських засобів, як субстанції та нерозфасована продукція, або ж ще її називають продукція in bulk, що ввозиться для виробництва лікарських засобів, готових до вживання або ж готових лікарських засобів, проводиться посадовими особами органів державного контролю, крім випадків, передбачених пунктом дванадцять цього порядку, за місцем провадження господарської діяльності суб'єкта господарювання, який виробляє лікарські засоби. Нерозфасована продукція або ж продукція in bulk – це будь-яка фармацевтична продукція, що призначена для виробництва лікарських засобів, готових до вживання, готових лікарських засобів і пройшла всі стадії технологічного процесу, крім фасування та або кінцевого пакування. Аналіз відібраних зразків лікарських засобів проводиться у лабораторіях, акредитованих в порядку, встановленому МОЗ України, за визначеними в аналітичній нормативній документації показниками. Далі, щодо державного контролю, то він здійснюється шляхом проведення відповідними органами контролю таких <clears throat> ну, маніпуляцій. По-перше, це експертизи, експертиза поданих суб'єктом господарювання документів. Далі перевіряється вантаж за місцем його розташування на відповідній митній декларації щодо кількості лікарських засобів кожної серії та здійснення візуального контролю кожної серії лікарських засобів. Далі проводиться лабораторний аналіз у визначеному порядку випадках на відповідність показників якості лікарського засобу, вимогам специфікації якості методів контролю, якості лікарських засобів або загальним вимогам до лікарських засобів, встановленим Державною фармакопеєю України в лабораторіях, атестованих в установленому МОЗ порядку. Візуальний контроль включає в себе перевірку зовнішнього вигляду групової тари, зовнішнього вторинного та внутрішнього первинного пакування на цілісність, наявність пошкоджень, відповідність маркування графічному зображенню упаковок, наявність затвердженої інструкції для медичного застосування тощо. У разі потреби перевірка проводиться з розкриттям будь-яких двох індивідуальних упаковок стосовно розміру, форми, кольору та їх вмісту.
Наступне питання – це ввезення на територію України незареєстрованих лікарських засобів, а саме визначені законом підстави для ввезення, порядок ввезення та видача разового дозволу. Тут варто зазначити, що для відповіді на це запитання слід звернутися до наказу МОЗ України про затвердження порядку ввезення на територію України незареєстрованих лікарських засобів, стандартних зразків та реагентів від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року номер двісті тридцять сім. Значить, відповідно до цього нормативно-правового акту на територію України можуть ввозитися такі незареєстровані лікарські засоби, а саме, по-перше, це зразки субстанцій, у тому числі у формі грануляту тощо, для проведення хімічних, фізичних, біологічних, мікробіологічних, фармакологічних, токсикологічних та інших наукових досліджень, а також дослідження стабільності, розробки та апробації аналітичних методів для проведення доклінічного вивчення їх специфічної активності та безпечності. Значить, далі, що ще можна заводити? Досліджувані лікарські засоби, референтні препарати, зразки плацебо, тобто препарати порівняння для клінічних випробувань та наукових досліджень. Також можна ввозити зразки препаратів у лікарських формах для подальшої державної реєстрації. Можна ввозити готові лікарські засоби для експонування на виставках, конференціях тощо без права реалізації, щоправда. Можна ввозити готові лікарські засоби для медичного забезпечення, відповідно без права реалізації підрозділів Збройних сил інших держав, які відповідно до закону допущені на територію України. Можна ввозити готові лікарські засоби для індивідуального використання громадянами України. Далі можна ввозити лікарські засоби у випадках стихійного лиха, катастрофи, епідеміологічного захворювання тощо. І також ввозити на територію України дозволено стандартні зразки лікарських засобів та або інших речовин домішок, біологічних, стандартних препаратів, речовин порівняння, еталонних спектрів та реагентів для проведення лабораторного дослідження якості лікарських засобів. Можна ввозити лікарські засоби для медичного забезпечення або ж медичного застосування військовослужбовців та осіб рядового і начальницького складу, які виконують завдання під час проведення антитерористичної операції. Так, можна ввозити лікарські засоби під час дії, це, це мова йде про незареєстровані лікарські засоби, значить, під час дії надзвичайного стану, особливого періоду, також для лікування рідкісних або ж орфанних захворювань, розроблених виключно, якщо ці лікарські засоби розроблені виключно для лікування таких рідкісних або ж орфанних захворювань, які в установленому законом порядку допущені до застосування на території Сполучених Штатів Америки або держав-членів Європейського Союзу. Ну, відповідно, про ввезення таких лікарських засобів, які не зареєстровані в Україні, детальніше потрібно дивитися той нормативний правовий акт, який я сказала, оскільки кожна із перерахованих груп має дуже багато особливостей і розкривати їх просто це буде дуже великий витрат часу. Я думаю, що якщо ви знайдете цей нормативний документ, то там можна почитати про кожен із перерахованих випадків. Наступне питання, шосте, це ввезення на територію, так, значить, шосте ми розглянули. Сьоме питання. Нормативно-правове регулювання, ввезення на митну територію України та вивезення за її межі контрольованих груп препаратів, комбінованих лікарських засобів, що містять малу кількість наркотичних засобів або психотропних речовин і прекурсорів. Варто зазначити, що ввезення на територію України, вивезення з території України чи транзит через територію України наркотичних засобів, психотропних речовин або прекурсорів здійснюється за наявністю дозволу на право ввезення або вивезення чи транзиту, видано відповідним органом державної влади. Для одержання дозволу на право ввезення або ж вивезення юридична особа подає заяву, в якій зазначається власне найменування і місцезнаходження юридичної особи, а також найменування і місцезнаходження одержувача вантажу, відповідна назва наркотичного засобу, психотропної речовини, у тому числі їх міжнародна непатентована назва прекурсора або ж тако, такої речовини, кількість наркотичного засобу, психотропної речовини чи прекурсора в кожній їх партії, тобто яка відправляється в одному транспортному засобі та оформлена одним транспортним документом. Мета ввезення, вивезення та строки ввезення чи вивезення, вид транспортного засобу, який буде використовуватися для ввезення чи вивезення, або спосіб відправки вантажу, і місце перетину митного кордону України відповідною партією наркотичного засобу, психотропної речовини або прекурсорів. По даній темі це все. Я дякую вам за увагу.